Шановні отримувачі житлових субсидій, двадцять першого вересня дві тисячі шістнадцятого року набрала чинності постанова Кабінету міністрів номер шістсот тридцять п'ять, якою внесено зміни до порядку отримання житлових субсидій. Особам, які вийшли на пенсію у дві тисячі шістнадцятому році і не мають інших доходів, крім пенсії, при призначенні субсидії в розрахунок береться середньомісячний дохід на рівні пенсії за попередній місяць перед зверненням. Особам, які не працюють і не перебувають на обліку в центрі зайнятості як безробітні, враховується дохід на рівні двох прожиткових мінімумів. Для фізичних осіб-підприємців першої групи, незалежно від отриманих чи не отриманих ними доходів, в розрахунок субсидії враховується дохід на рівні двох прожиткових мінімумів. Для підприємців другої групи на рівні трьох прожиткових мінімумів і для третьої групи на рівні чотирьох прожиткових мінімумів. Звертаємо вашу увагу, коли через поштове відділення зв'язку вам буде доставлений бланк заяви і декларації на оформлення субсидії, то повторно зазначені документи до управління соціального захисту населення подавати не потрібно. Якщо ви користувалися субсидією в минулий опалювальний період і у вас не було змін в складі сім'ї або не було придбання на суму більше п'ятдесяти тисяч гривень одним платежем, е, з початком опалювального сезону на дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі сімнадцятий рік субсидія вам буде розрахована автоматично. Повторно до управління соціального захисту населення звертаються лише ті особи, які у дві тисячі п'ятнадцятому році користувалися субсидією на основі договору оренди житла. За додатковою інформацією звертайтеся за телефоном три чотирнадцять вісімдесят два.